Доброго ранку, діти! Продовжуємо наше знайомство з дикими тваринами. Хто сьогодні до нас прийде у гості? В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її так, лисиця. Давайте уважно її розглянемо. Лисицю відрізняє витягнуте, витончене тіло, подовжена морда, загострені вушка і пухнастий хвіст. Великі і витягнуті вуха допомагають лисицям вловлювати звуки, а довгий хвіст допомагає зберігати рівновагу під час бігу і захищає її від холоду. На особливу увагу заслуговує лисяча шуба. Вона пишна та красива. Влітку лисиця линяє, а до зими у неї виростає нова шерсть, густа і пишна, необхідна для захисту від холоду. Слух у лисиці відмінний. Вона може за сотню кроків почути шурхіт миші в норі. Але цей звір має цікавий зір. Якщо ти будеш стояти і не рухатися, то вона тобі і не побачить. Лисиця добре бачить у рухі. Де живе лисиця? У норі. Вона риє собі нору з декількома входами і виходами і підземними тунелями. Лисиця хижак. Харчується вона невеликими гризунами. Прийнято вважати, що улюбленою їжею лисиць є зайці. Але це не зовсім так. Через свої короткі лапи їй важко наздогнати зайця. У казках кажуть, що лисиця кмітлива, хитра, спритна і розумна. В дійсності вона така і є. Можна тільки дивуватися, як цей звір вміє заплутувати сліди, обманювати дичину, прикидатися і хитрувати.
Розум і хитрість – це всього лише звіриний інстинкт, яким її наділила природа, щоб лисиця змогла вижити. В лиски мами, в лиса татка є пухнасті лисенятка, всі з гостренькими носами, всі з руденькими хвостами. Ось так і живуть лиси у лісочку. Сподіваюсь, вам було цікаво, діти. До нової зустрічі, малята!